Знаєте, нещодавно я загубила дуже цінні для мене речі, ось ці дві каблучки. Шукала їх майже півроку. І от коли на молитовній зустрічі одна сестричка розповіла мені про святого Антоніо, помолися до святого Антоніо, він допомагає знайти зниклі речі і навіть зниклих людей. Якщо чесно, я вагалася, але помолилася. Яка ж була моя радість і яке ж було моє здивування! Наступного ранку я знайшла ці речі. Я була просто в захваті. І відтоді, коли щось гублю, речі, спокій чи навіть надію, згадую про нього. А ви коли-небудь щось губили? Ключі, документи, спокій чи, може, віру в себе. Є один святий, який допомагає знаходити не лише речі, а й серце. Це святий Антоній Падуанський. Він жив у тринадцятому столітті, його називали другом бідних і провідником любові. Він мав дивовижний дар. Через його молитву люди знаходили загублене, але найбільше вони знаходили мир, віру і дорогу до Бога. Кажуть, коли хтось шукав втрачений предмет, він знаходив не лише його, а й щось більше. Розуміння, що Бог поруч і навіть у дрібницях, бо кожна втрата може стати початком зустрічі з Богом. І сьогодні, коли так багато родин шукають своїх зниклих безвісті воїнів, синів, чоловіків, дочок, ми можемо просити святого Антонія не лише про речі, а й про тих, кого болить серце знайти. Якщо ти сьогодні щось шукаєш не лише в кишенях, а й в душі, скажімо разом цю молитву. Святий Антоніо, провіднику невичерпної доброти, Бог удостоїв тебе особистого дару допомагати людям у поверненні втраченого. Прийди нині на допомогу мені і своїм клопотанням допоможи відшукати те, що я шукаю. Також випроси для мене живу віру, досконале підкорення діям благодаті, відвернення від мирської суєти, гасне бажання невимовних утіх блаженної вічності.